Так, дівчата, вишиваємо листочок до цієї троянди, бо так вона виглядає не дуже. Беремо зелену ниточку. Я взяла ось такий колір, 6 ниточок. Так, ще не домалювала. Ось так. І будемо вишивати так петельним швом. Звичайний петельний шов. Дивіться, відступаємо трішечки і робимо ось такий стібочок. Витягуємо голочку, і в нас виходить ось така петелечка. Знову беремо, відступаємо трішечки міліметра 3-4. Знову робимо стібочок. Ось так, ниточку перекидаємо і витягуємо голочку. Так. І знову у нас виходить ось така петелька. Тепер знову, дивіться. Бачите, ниточку ось так кладу. І тоді поверх неї ось так голку витягую. Звичайний петельний шов, так як ви обметуєте тканину по краю. А це робите так листочок. Я колись показувала вже цей шов. Десь він у мене є записаний. Але щоб ви не листали мою стрічку, покажу вам ще раз. Ось так. І тепер робимо з другого боку.
Тут немає нічого важкого. Просто відступаєте трішечки і витягуєте. Ложите ось так, кладете ниточку, робите ось такий стібочок, поверх ниточки витягуєте голочку і виходить петелька. Звичайний петельний шов. І виходить такий цікавий листочок. Ось так. І тут можна ось так вколоти. І тепер зробимо декілька стібочків. Ось так посередині. Стібок іде шов позад голкою. Я вам теж його показувала. Дивіться, виводимо голочку і робимо стібочок назад до попереднього. Ось так. Готово. Ось вам такий листочок.